Обожнюєте Лего і настільні ігри? У мавпячому палаці ці два світи поєднуються у веселій і творчій пригоді. Тут ви не лише граєте, але й створюєте власний лего-шедевр серед джунглів, змагаючись за звання найкращого архітектора палаців. Мавпячий палац – це настільна гра, у якій ви будуєте свій ідеальний палац у джунглях за допомогою конструктора. Чи зможете ви створити найгарнішу споруду, яка приверне увагу мавпочок, жабок і метеликів? Найуспішніший архітектор здобуде купу бананових очок і стане королем джунглів. У свій хід гравець додає нові сходинки та арки до свого палацу, використовуючи доступні деталі. Чим більше арок у вашій споруді, тим більше нагород ви здобудете у вигляді карт із новими деталями або банановими очками. У процесі будівництва ви можете привабити тваринок – мавпочку, жабку чи метелика. Кожен із них має різні властивості, які допоможуть вам здобути перевагу над суперниками. Гра завершується, коли в запасі не залишиться деталей одного типу. Гравець із найбільшою кількістю бананових очок стає переможцем. Мавпячий палац – це ідеальне поєднання творчості та стратегії. Завдяки елементам конструктора LEGO гра не лише захоплює своїм ігроладом, але й дарує задоволення від самого процесу будівництва. Вона точно стане родзинкою вашої колекції, адже не кожна гра дає змогу так творчо підходити до виконання завдань. Створюйте свій шедевр у джунглях, замовляйте мавпячий палац на сайті woodcat і відчуйте себе архітектором у джунглях і станьте володарем бананових очок. Якщо вам сподобалася ця гра, спробуйте також Акрополіс – настільну гру, де ви будуєте давнє місто максимально ефективно та раціонально. Ідеальний вибір для шанувальників архітектурних стратегій. А на сьогодні все, па-па!